З якими клієнтами я працюю і яких клієнтів я беру до себе в коучинг? Тип перший. Це люди, які чітко знають, що вони хочуть. А людина розуміє, куди їй треба рухатись, людина розуміє, що вона хоче від цього отримати, але щось десь не клеїться, тобто десь якісь один-два пазлика не можуть стати на місце. А, і тоді ми починаємо з людиною працювати, шукати ті пазлики, пересувати. А, і в кінці кінців ми знаходимо рішення, і людина доходить до своєї цілі. Тип другий. Мої улюблені. Людина знає, що вона щось хоче. А що вона хоче, вона не знає. Але вона чітко знає, що вона цього хоче. Тобто це мій улюблений тип, це потеряшки. З потеряшками працювати дуже подобається мені. Тому що е, це люди абсолютно відкриті, е, люди, які чогось прагнуть, які чогось хочуть. А, і наша задача – це а, нащупати от ті вектори розвитку, а, куди людина хотіла би піти. В результаті такої роботи ми отримуємо, ну, мінімум три-чотири напрямка, в які <clears throat> ця людина хоче піти. І тут включається азарт, тобто людина вже починає розуміти не то, куди вона хоче, а то, звідки вона хоче піти. Тому цих клієнтів я дуже люблю, і якщо ви впізнали себе в першому або в другому типі, то я вас чекаю до себе на коучинг.